Шановний пане ректоре, запрошуємо всіх до такої колективної розмови. Знаємо всі, вже у нас відбувається сесія, тому часу мало, але якщо є запитання, Володимир Петрович Мельник радий буде на них відповісти. І хочемо, щоб ви були активніші, задавали. Запрошую до слова Володимира Петровича Мельника.
Дякую, Романе. Я дякую колегам, студентам, які в такий непростий для студента час знайшли його, тобто дорогоцінний час, на нашу зустріч для того, щоб ми обговорили ті питання, які хвилюють і мене, і вас, тобто життя університету. Очевидно, що будуть питання, і Роман так сказав, що я з радістю відповім на усі питання, на всі питання я не відповім, бо їх є стільки, на яких можна тільки акцентувати увагу і думати, як їх вирішувати спільно. І викладацькому корпусу, і студенту, для того, щоб життя в Львівському університеті імені Івана Франка відбувалося за нормами і традиціями Львівського національного університету. Перше, я хочу сказати, над чим ми працюємо і що нас найбільше хвилює. Я маю на увазі ректорат, деканів, викладачів, питання, які ми постійно обговорюємо і на вченій раді, і на засіданнях ректорату, які відбуваються щопонеділка. Це я собі, коли йшов до вас, перед тим написав собі тут, що якість навчального процесу. Я вважаю, що це не зовсім так, а передусім забезпечення життєдіяльності університету. За останні, напевно, 20 років університет знаходиться вкрай складному фінансовому становищі. Але це, очевидно, менше всього має цікавити вас, має цікавити ректорат для того, щоб в цих непростих умовах ми забезпечили життєдіяльність університету, щоб функціонували усі структури, які працюють на навчальний процес і на науку. Я би навіть по-іншому сказав, спочатку на науку і на навчальний процес, бо я глибоко переконаний, що традиція Львівського університету будувати навчальний процес мала би бути або ґрунтуватися на науці. Якщо ми будемо тільки переказувати, викладач буде переказувати те, що написано в підручнику, ми, як кажуть японці, відстанемо назавжди. Якщо викладач працює в науковому плані, то він як творча одиниця буде доводити вам ту інформацію, яка є зараз на передньому фронті тої галузі знань, де він працює. А ще точніше, ідеальний варіант, якби ви були разом з викладачем в творчому процесі народження, спільного народження нового знання. Це ідеальний процес.
І от над цим питанням ми працюємо для того, щоб забезпечити от такий процес в університеті. Я тільки одну цифру назву, щоб ви відчули, який напружений фінансовий стан. Фінансується університет з двох джерел: загального, тобто бюджетного фонду, це з боку держави через Міністерство освіти, це порядка 45% від нашої потреби на зарплату і на комунальні послуги. Стипендіальне забезпечення, все. Утримання гуртожитків, інші питання, це вирішується за рахунок спецфонду, який формується за рахунок платного навчання, інших надходжень, зокрема оренда приміщень і інші надходження такого локально незначного характеру. От в зв'язку з новими фінансовими обставинами на наступний рік спецфонду ми маємо забезпечити 88 мільйонів фонд заробітної плати і 20 мільйонів нарахування на зарплату. Таким чином виходить 108 мільйонів. А за кращими прогнозами оптимістичного характеру ми прогнозуємо отримати дохід наступного року 95 мільйонів. Тобто я не враховую тих 25 мільйонів, які ми маємо десь знайти, якщо їх хтось загубить, на комунальні послуги. Тому нас очікують непрості питання скорочення допоміжного персоналу, обмеження видатків на ті питання, які можуть почекати для того, щоб забезпечити ті питання, без яких розвиток університету неможливий. Що стосується якості навчального процесу, яка схема, над якою ми працюємо, тобто той ідеал, який ми прагнемо реалізувати. Ми вже вчимося з 1 вересня за новим переліком спеціальностей, який затвердив Кабінет міністрів. Це викладацький склад, передусім завідувачі кафедри, декани, причетні до розробки нових навчальних планів, підготовки бакалавра і магістра. Про спеціалістів вже не буду говорити. Це 66 навчальних планів бакалаврської підготовки за різними спеціальностями і 65 магістерських програм. Це величезна робота. Відверто кажу, чи вона якісно зроблена, це окреме питання, воно завжди буде так стояти. 30 вперше в історії освіти незалежної України ми в процесі ліцензування аспірантури, такого раніше не було. За новим, знову ж таки, переліком спеціальностей, оскільки тепер аспірантура чотирьохрічна і включає освітньо-науковий, не тільки науковий компонент. Це колосальна робота. Ну, я тільки по обсягах паперів можу показати, це пів метра паперу чи документів на кожну спеціальність. 30 спеціальностей ми ліцензували і за цими спеціальностями вже цього року зараховували в аспірантуру. У нас за чисельністю третя аспірантура в Україні.
А як будувати цей навчальний наш процес? І, очевидно, схема дуже проста. Кінцевий результат, певні компетентності маєте ви здобути. Якщо є компетентності, то ми з вами, я відверто кажу, маємо і з викладачами дивитися, а чи ті курси, які є в навчальному плані, працюють на ці компетентності, чи викладач, коли захистив дисертацію, запропонував відповідну дисципліну і 20 років він читає, а вона зовсім не працює на вашу компетентність, яка вам потрібна потім в роботі буде. А чи зміст кожного навчального курсу по темах, які там є, працюють на ваші компетентності? І тут найболючіший процес, з яким ми вже зіткнулися, і це проблема кожної кафедри – відсікти. Такий є принцип такого філософа Ортеги Гассета – відсікти недоречності. Тобто ті курси, які не потрібні. І тут конфлікт інтересів. Це довгий процес, але над цим ми будемо працювати, щоб відсікти те, що не потрібно для формування тих практичних і теоретичних компетентностей, які ви маєте мати. Друга проблема – це проблема магістратури. Оскільки і Міністерство освіти та науки вкрай обмежене в прогнозах майбутнього фінансування, згідно закону, воно ставить перед усіма університетами питання переходу на півторарічну магістратуру. Якщо магістратура півтора року, то вона яка буде, згідно закону? Освітньо-професійна. А де наукова магістратура? Наша позиція, яку ми виробили, і оце ми сьогодні, завтра завершуємо підготовку матеріалів для Міністерства освіти, щоб у Львівському університеті, ми обґрунтовуємо таку позицію, була і одна, і друга магістратура. Оскільки наукова магістратура – це підготовка не масова має бути, але вагома в університеті для тих студентів, які прагнуть знайти себе в науці. Очевидно, який аргумент проти нас працює, що де гарантія, що всі 100% магістрів двохрічної магістратури підуть в аспірантуру. Одного разу у нас був тут ректор Вищої педагогічної школи Кирик з Кракова. Це років 10 назад ми йому вручали диплом гоноріс кауза Львівського університету. Це історик, надзвичайно потужний і об'єктивний. І на моє питання, я йому задав питання, як ви збільшили кількість студентів? Я думаю, він скаже 2%, 3%. Він сказав, ми збільшили за 2 роки в 2 рази. Я запитав, а для чого, куди вони підуть на роботу? А він сказав, ми працюємо на націю.
Я переконаний, каже, не всі себе знайдуть історики в школі, але ми працюємо на нації, ми виконуємо соціально-державницьку функцію. Я переконаний, мудрий магістрант, якщо він закінчив наукову магістратуру, не обов'язково він буде Нобелівський лауреат. Але спосіб мислення дасть йому можливість знайти себе в відповідній сфері як творча одиниця. Як цей процес завершиться, трудно казати, але в всякому разі ми обстоїмо таку точку зору, що у Львівському університеті має бути не тільки професійна магістратура, а має бути і наукова магістратура, яка триватиме рік і 10 місяців з відповідним фінансуванням, стипендіальним і тому подібне. Наступне питання, центральне питання, яке я хотів до вас, і в мене викликає це вже стурбованість, оскільки ваші колеги приходять, і є вже непорозуміння такого характеру студент-викладач. Я відразу кажу, я не стаю на якусь сторону або студент, або викладач. Нерідко неправий викладач, нерідко неправий студент. Але для того, щоб знайти порозуміння, повинна бути нормальна, паритетно-толерантна комунікація. Не має бути, якоїсь сторони, яка апріорі визначається як та, яка завжди права. Такого не буває. І тому я би дуже хотів, оскільки ми з вами вступаємо вже в екзаменаційну сесію, якщо виникають питання, а вони, на жаль, виникають, а може, на щастя, бо це життя, не виникають питання там, де вже нема життя, щоб ми відразу ці питання вирішували. Для цього є декан, для цього є заступник декана, для цього є порадник академічної групи, для цього є проректор, один, другий, третій, для цього є ректор і навіть Роман Ярославович. Підходити і ставити ці питання, для того, щоб їх зразу зняти. Якщо ми ці питання десь там, так би мовити, камуфлюємо і стараємося їх не бачити, образа передусім молодої людини, ланцюгова реакція, яка ставить в тупік вирішення будь-яких інших питань. Я вчора дивився фільм, не так випадково, здається, називається «На грані». Давніший фільм, там, здається, головний герой, його грає актор Ентон Хопкінс. Бачили такий фільм? Ну, дуже цікаво, подивіться цей фільм. Це десь фільм 15-літньої давності. От як там образ героя, людина не тільки мудра і багата, а він має свою гордість, але ця гордість не є зверху, гордість зверхньої людини.